Всім привіт! Це відео по міграціям баз даних в Go. І перед тим, як почати, просто що таке міграції. Коли ви починали вчитися програмувати, скоріш за все, ви писали на Python або на PHP, або на ще якійсь простій мові програмування, де база даних автоматично мігрувала. Тобто, якщо ви міняли в себе в коді модельки ваші, наприклад, юзеру додали якесь поле, то це поле автоматично з'являлось в базі даних. Або дуже поганий варіант — це якщо ви брали локально дамп вашої бази даних і завантажували до себе на сервер, це взагалі <laughs> крінж, так робити не можна. А автоматичні міграції теж погано, на продакшені не використовуються ні в якому разі, тому що будь-яка зміна бази даних має бути очевидна і прописана. Типу, автоматичні міграції точно не використовуються. А потім про самі міграції, їхній запуск. Запускати їх можна з вашої мови програмування, наприклад, на PHP, Laravel, якщо ви бачили, у вас є окрема папочка з міграціями, там їх цілий список, і їх можна запускати, відкатувати. І можна це робити не тільки кодом, а можна, наприклад, використовувати сторонній софт, наприклад, Liquibase, його часто використовують з Java проектами. Там можна писати міграції на SQL і на їхній мові, типу в форматі XML, але мені не дуже це подобається. Якщо ми вже пишемо на Go, то давайте на Go і запускати міграції. В цьому відеоуроці я покажу два варіанти: це міграції SQL і які пишуться кодом за допомогою GRM Migrate і ось цього пакета для SQL міграцій. Перейдемо в наш код і уявимо, от я зараз, у мене тут є два варіанти, ось в цій папочці з генерованими за допомогою коду міграціями і SQL. Ось будемо поки що дивитися на SQL. Уявимо, що це наш якийсь проект, у нас є API, і нам треба до цього API мігрувати базу даних. По простому міграції запускають прямо при старті API. Наприклад, ось цей шматочок коду просто вставляють десь там перед стартом вашого HTTP роутера, і зачасту це окей. Наприклад, якщо ви пишете якусь адмінку, то ви запускаєте одну API-шку і все добре. Але якщо у вас 10 копій API може запускатися, тобто масштабується, то 10 разів запускати просто так ось цей процес, ну, це може бути навіть небезпечно, тому що деякі міграції, наприклад, при створенні індексу, не можна запускати в транзакції. А якщо ви будете все заворачувати в транзакції або не будете, то є шанс, що щось запуститься одночасно і точно поламається. Тому ідеальний варіант запускати міграції окремо, тобто зробити в CMD окремий застосунок, який буде називатися Migration, і він буде стартувати ваші міграції. За замовчуванням він має просто робити up, тобто актуалізувати вашу базу даних до останньої версії. А в пайплайнах, ну, це в пайплайні маю на увазі, має запускатися up. Тобто ось тут ви по-хорошому маєте приймати не з аргументів, а ні, в даному, да, з аргументів, але аргумент має підставлятися з GitLab CI або GitHub CI для того, щоб у вас була можливість зробити окремий пайплайн на rollback, для того, щоб можна було відкатити базу даних до якоїсь версії. Для чого це потрібно? Перший варіант: ви зробили в вашому застосунку саме в API щось не так, якийсь у вас критичний баг, і треба відкатити код. Але перед тим, як відкатувати код, вам треба зробити rollback на одну версію назад. І після цього ви вже зможете відкатити код, і тоді у вас все буде окей. І другий варіант, якщо ви зробили саме криву міграцію, наприклад, я тут зробив ось таку міграцію, я запустив транзакцію і в ній створення індексу. В даному випадку ця версія не буде, вона не спрацює, вона там з помилкою завершиться, і нам треба буде відкатити, пофіксити міграцію і потім заново накатити. І є ще один варіант, якщо у вас половина міграції все-таки відбулася правильно, наприклад, ось тут буде якийсь коректний запит, наприклад, на там якийсь created at. Ось так. Ось такий запит. Тобто, ось це вся наша міграція. Цей запит виконається, а ось цей не виконається. І в даному випадку відкатувати транзакцію вже не варіант. Вам треба прибрати проблемну частину з цієї транзакції і створити ще одну. Ой, з цієї міграції. І створити ще одну міграцію і вже виконати цей запит правильно. Є ще такі варіанти. Це якщо у вас половина міграції виконалась, половина не виконалась. Тому давайте дивитися, як взагалі виглядає код. Я тут не розпихував по файлам типу код, тут все дуже просто, тим паче для уроку. Але, в принципі, я б такий код, може б, навіть використовував би в продакшені, тому що, ну а що тут? Ми підключаємося до бази даних, ініціалізуємо наш мігратор, кажемо йому, де міграції. Тут шлях визначається від місця, де ви запускаєте застосунок. Якщо я в папочці PGX, тобто ось в цій, то корінь якраз таки буде. Ось я знаходжусь в корні і папочка Migrations, тому мені тут нічого там дописувати не потрібно. Так, тепер давайте подивимось. Я створив пусту базу даних. Перша міграція у мене робоча, тобто тут створиться таблиця users, а друга міграція у мене крива. Давайте я її поверну до того, що було. Так, і давайте запустимо. Я тут зробив, щоб команда приймалася через аргументи, тому я просто пишу go run cmd migration main up. І що зараз відбудеться? Я запустив, бачимо помилку, що я пробую створити індекс в транзакції. Дивимося, що у нас є в базі даних. По-перше, створилася системна таблиця, в якій пишеться, які у нас зараз версії. Бачимо, що таблиця users є, але індексу немає, бо там він не створився. І ми бачимо, що статус транзакції dirty. Тобто вона виконалася або неправильно, або взагалі не виконалась. Що в такому випадку треба зробити з базою даних? По-перше, виконати команду force, яка просто в ось цій таблиці відредагує версію на ту, яку ми вкажемо. В нашому випадку міграція номер 1 виконалась успішно, тому нам треба зробити force 1. Цікаво. Бачимо, що вона замінилась на першу версію. І тепер нам треба пофіксати нашу міграцію. Заберемо ось тут транзакцію і заново запускаємо up. Все. І тепер міграція накатилась. Зараз ми зробимо update. Ну і бачимо, що індекс у нас є. Тепер, які можуть бути проблеми з таким підходом? По-перше, це створення міграцій. Ось так версії писати, коли ви працюєте в великій команді, не підійде, тому що, наприклад, три програміста паралельно може робити якусь фічу, і кожному з них треба зробити свою версію міграції. І кожен, наприклад, поставить собі третю версію. Потім, коли ви будете мержитись, от ви перші замержитесь, окей, третю версію, потім другому програмісту доведеться міняти свій MR, редагувати вже, щоб у нього була четверта версія, і останньому прийдеться, щоб у нього була п'ята версія. Не дуже зручно, тому я рекомендую використовувати тут для версії timestamp. Тобто Писати рік спочатку, потім місяць четвертий і число 19. По-хорошому ще сюди додавати час, бо ви можете в один день писати транзакцію там 11, 52 і 33 секунди. Вручну це писати дуже неприкольно, тому рекомендую собі створити в міграторі команду create, яка буде створювати просто ці файлики пусті і підставляти timestamp в назву файлу. Типу ось так. В даному міграторі не можна використовувати версії без циферок, тобто вони мають йти по порядку. Ну, типу, як на мене, це не дуже зручно, і в другому варіанті я покажу, як можна робити там. Так. По цьому мігратору показав. Так само ми можемо зробити, тільки зараз видалю цю версію, вона бракована. Так само можна зробити down. Я ось тут неправильно написав down в другій міграції. Тобто мені треба зробити тут drop index. Ось цей. Так, а що у нас при цьому в. А, ну да, вже тут тепер у нас тут dirty, тому що down від другої версії не спрацював. Виходить, що у нас залишилось в базі даних. Індекс залишився в тому ж. Да, індекс залишився. Тому я маю зробити, кстати, покажу, як працює force ще й в другу сторону. Тепер я вказую, що в мене друга версія є. І заново роблю down. Так, і тепер у мене має бути пуста база. Да, залишається тільки системна таблиця, але вам не обов'язково робити тільки down, ви можете міняти просто версію. А якщо я не помиляюсь, це. А, migrate. Є ще команда migrate. Це щоб вказати, до якої версії мігрувати. А, і ще одне, <laughs> що забув сказати, в цьому міграторі дуже дивна штука, бо якщо ви хочете зробити force, то тут тип даних для версії це int, а в migrate це uint. Якась дивна штука, але цю бібліотеку використовують в проді в багатьох компаніях, тому доведеться використовувати ось так. Так, тепер перейдемо до варіанту, який більше мені подобається для pet-проєктів. Це міграції за допомогою коду. У мене є ось такий приклад. Це моя заготовочка для моїх сервісів. Я часто пишу для Telegram-ботів, тому в мене є такий стартовий набір. І як виглядають міграції тут? По-перше, це вже код, це функції, в яких я описую просто свої модельки.
І вставляю в AutoMigrate. Можна сказати, що це автоматичні міграції, але ці модельки не використовуються в коді, вони створені тільки в рамках цієї міграції, тому випадково змінитися вони не можуть і будуть виконані правильно. Плюс, як виглядають міграції, коли ми просто міняємо якесь поле, наприклад, моделька Channel, вона вже в мене є в базі даних, вона десь створюється ось тут, в другій міграції. І якщо я використовую її ще раз, я можу просто писати поле, яке потрібно додати, і додаю його в AutoMigrate, воно мігрує. Але видалення я вже пишу очевидно, да, що в Channel я в rollback хочу видалити ось цю колонку. Тепер щодо плюсів таких міграцій. Наприклад, я хочу створити нову міграцію. Тут я вже зробив, тільки щас я вийду. В цьому проєктику я вже собі зробив генерацію міграцій, тобто я просто пишу migration main create і якусь назву. Наприклад, я хочу створити таблицю settings, тільки я не підключений до бази даних. Щоб це спрацювало, тому маю зробити ось так. Вказати тут localhost. Ось так. Так, у мене тут була помилочка, що я для першого проєкту редагував трошки код і випадково відрефакторив ще той код, який був в мене. Тому ще одна спроба створити міграцію. Ось вона створилась. В чому плюс? Одна міграція — це один файл. Тут є всередині migrate, є всередині rollback. І саме класне, що я можу створити таблицю, наприклад, це буде якийсь keystring, value string, і одразу ж я можу створити тут дуже зручно самі сеттінги, да? Тобто зробити якийсь settings. Ось так. Супер. Ну, просто нагенерувати якусь штуку. Плюс за допомогою коду я можу ще якось засідати базу, наприклад, створити якусь таблицю продуктів і вставити туди тестових продуктів, нагенерувати в залежності від environment, де я запускаю migration. Наприклад, передати чи глобально якось об'явити, який в мене зараз environment, і нагенерувати, вставити тестові дані. Ось просто я це роблю ось так, і воно буде працювати. Як накатувати міграцію? Так само я просто роблю migrate, База накатується до останньої версії. І в цьому міграторі він називається Go Migrate Migrate. І коли ми робимо rollback, то ми не робимо rollback ну, в самий початок, ми робимо тільки на останню версію. Тобто відкатились тільки settings. І потім назад ми робимо migrate. Ось. І вона знову створилась. Знову я заходжу, тут є всі ці дані. Ну, це, як на мене, набагато зручніше. Плюс ці дані компілюються, все це ховається в бінарник. І якщо таке станеться, що вас там будуть взламувати, то як мінімум SQL-запити такі не знайдуть. Ну, або це буде дуже важко. Плюс самих SQL-запитів на момент просто в коді не існує. Да? SQL-запити генеруються в момент, коли ми визиваємо auto-migrate. Ось так. Ще, що я не показав, тут теж є системна таблиця, вона називається за замовчуванням Migrations, і на відміну від першого мігратора, вона записує всі версії. <clears throat> Це дуже зручно, тому що ми можемо пропустити якусь міграцію, тобто я зараз так не згадаю приклад, але було таке, що ми, наприклад, накатили восьму версію, а хтось, ну да, а хтось в коді в себе в merge request вказав номер версії менший, і він потім просто, типу, ігнорувався. Бо вже версія була більша, ніж створили файлик, і той мігратор не покаже, тому що він буде показувати на умовно якусь 10-ту версію, а ми долили там шосту, сьому, і, ну, типу, все. Так працювати не буде. А зобов'язувати нас мігрувати підряд теж немає такої можливості, щоб це було один, потім обов'язково два. Тобто ви можете після два одразу, одразу написати 100, 150, і це буде працювати. Тому цей мігратор мені більше подобається, бо він показує всі версії, які відмігрувались. Плюс в цьому міграторі не обов'язково прям писати, щоб ID-шник був типу якимось числом. От ми бачимо, що тут використовуються нижні значки підкреслення, тому це просто string, і, ну, типу, це не версія. Порядок версій визначається те, як вони зареєстровані. Я собі зробив таку заготовочку, я просто реєструю всі міграції, і перед тим, як віддати їх GORM Migrate, я їх сортую. Все. Я показав migrate, rollback в цьому міграторі теж. Тобто всі таблички створюються, редагування так само. І плюс в цьому міграторі навіть якщо ви не хочете використовувати auto-migrate, ніхто вам не забороняє зробити просто exec, і тут там, чи давайте не буду чіпати цю міграцію, я просто створю ще одну. Наприклад, index users Якийсь створю. А, чи я просто накладу індекс на value в сеттінгах. Тобто settings, індекс хай буде. Взагалі, неймінг ваших міграцій має бути узгоджений з вашою командою, щоб кожен називав однаково. І, наприклад, якщо ви створюєте індекси, то писати, куди цей індекс, можливо, навіть назву індексу в назві міграції. Але, типу, для уроку я просто ось так зроблю. Tx exec. І тут може бути create index. Неймінги теж краще використовувати IDX, коротко пишемо, потім назву таблиці, наприклад, settings, і потім назву поля. Якщо поле не одне, а декілька полів в одному індексі, то писати в тому ж порядку, що й вони вказані в ось тут R і відкат. Дякую. Тепер роблю migrate. І бачимо, що запит виконався. Все працює точно так же і з звичайними SQL запитами, тому як вам подобається, ви можете реально використовувати ось такий мігратор, але писати в ньому SQL. Теж непоганий варіант. Я думаю, що на цьому все. Використовуйте той підхід, який вам більше подобається, але, на жаль, такий варіант, скоріше, вам на роботі не апрувнуть і попросять використовувати звичайний SQL, тому вивчайте саме ось цю бібліотеку. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо це вам було корисно, пишіть в коменти, про що ви ще хотіли б дізнатися. Пока!